Отже, всім привіт, дорогі глядачі, з вами Rostopuzyanchik. На фоні ви можете побачити щось типу північного сяйва. Ну а що тут трохи сніг сипить, кап-кап-кап робить. Хотів сьогодні сказати про свої плани на канал, тому що масштабні відео робити дуже довго, тому я би хотів розповісти це в короткій формі. Відео про подорож я монтував більше місяця, дуже його було важко монтувати. Але я його все-таки зробив. Подорож до Канади. Тому, ну, знову ж таки, я тут, я в Канаді, я типу вже не в Україні, тут холодно і все подібне. Я хотів сказати, що наступне відео вийде не скоро. Наступне відео буде, напевно, ще довшим, ніж відео про подорож. Можливо, займе десь 40 хвилин ваших переглядів. В цьому відео я хотів розповісти, чому мені набридло робити відео. Вітер просто жахливий, я скоро замерзну. Так ось, відео буде довгим, я вам покажу якісь моменти свого особистого життя, наприклад, як я гуляю біля озера, я знімав з мамою, прогулянки по Миколаєву і тому подібне. Там я ще хотів розповісти, як моє життя в цій країні вплине на вихід подальших відео. І ще я хотів розповісти там, чому я би хотів забрати всі емоції з своїх відео. В моїх планах робити відео по real life, навіть не дивлячись на те, що зараз холодно. І відео про ігри, я просто не думаю, що вони сильно вписуються в тематику live каналу. Тому відео про ігри будуть, але вони будуть рідко і за умов, якщо буде реально мінус 20 градусів, як обіцяють там синоптики в real life, я можу показати більше видів. В плані емоцій, професіоналізму і так далі. Всі ці вибори, які я вам буду давати, вони залежать від вас. Саме ви вирішуєте, якими будуть майбутні відео, як я буду рухатись в майбутньому. Що ж, якщо я щось забув додати, то я додам чорний екран і на ньому текст. Всім пока! Буду пробувати тут виживати.